Так, всім привіт! Сьогодні покажу мою колекцію складаних ножів на даний час, на двадцять четвертий рік. Ну, як ножі появлялися, буду викладати по порядку, так сказати. <clears throat> Перший ніж купив я, це був оцей Вальтер. Отакий. Вальтер P P Q. Ось він тут у мене лежить, його видно там. О, можна вже далі. Ось о. Потім в мене з'явився оцей Гандзюк. Ганзо. А, Ганзо G чотириста двадцять, а, шістсот двадцять, ось. О. Все, Ганзо у мене такий з'явився. У нього, до речі, оцей шпеник був алюмінієвий, вивалився. Тепер немає його. Ну, він і не потрібен. Далі. Потім захотілося якийсь погарніший ножичок, такий якийсь фірмовий, там туди-сюди. Пішов е- і купив отакий Kershaw Volt два. Ось о. Вже в мене три ножа було. Ну, на цьому же ж не зупинишся. Зареєструвався на AliExpress. <laughs> Потім з'явився в мене з AliExpress отакий ніж без назви, але він на подшипнику. Він дуже плавно ходить. Це взагалі щось таке по центру. Теж лезо. <clears throat> Синенькі такі бонки. Ну, виглядає прикольно, але важкий, страшний він. Важкі будуть ото у мене е, віси, потім повзвішую всі ножи, що скільки важить. Ну, то таке. Коротше, з'явився в мене отакий величенький ніж. Мабуть, як і Вальтер отакий щось. Як і Ганзо, ось десь розмір. Кершов трохи менше. Ось так. Далі у мене з'явився ще один копія Кершов. Ну, тут даже навіть названня не було. Бо є такі ножі, зараз продають, бачу, що з назвою напис є. Ну, тоді, мабуть, вирішили не робити, щоб не попастись під якісь санкції. Появився такий Кершов. Потім я купив ще китайський ноунейм, такий ніж. Танто. Написано М триста дев'яносто, ну, не факт. Вузенький такий, тантоїд. Далі в мене ще захотілося тантоїда. І, і ще захотілося, щоб був Benchmade.
І ось з'явився отакий Tanto Benchmade. Коротше, він легесенький, самий такий легкий, тонесенький, прикольний. <clears throat> Трохи здвинемо. Отак. Що там видно? О, видно. Далі у мене з'явився уже C R K T. Отакий. Ось. О. Тож тоненьке лезо, але длинне. Довге таке. Щось схоже на цей, ну не танто. Потім купив <laughs> зовсім маленький на ключі ніж ось такий синенький. <laughs> Малиш такий, ну прикольний. Вистрелює взагалі. Цікаво. З фліпером. Сподобався. Купив. Потім я купив ніж ось такий Benchmade M чотири. Чи як він там називається, теж маленький. Ось. Потім купив ось такий Kershaw, тож китаєць. Ось. О. І ще потім купив сок. Ось. І ось вся моя колекція ножів на даний час. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять друзів Оушена, а тут дванадцять друзів Jony Pon. <laughs> Ставте лайки, підписуйтесь, викладайте свої колекції ножів. Будемо дивитися. Всім пока.